Ця молитва нині звершується саме в стінах однієї з найвеличніших святинь українського народу – Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Після століть перерви тут щодня лунає молитва саме українською мовою. Нині представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зібралися спільно у цій святині, щоб помолитися і згадати тих, хто пройшов через страшні душевні і тілесні муки геноциду, аби їхній біль і сльози не минули даремно, аби Всевишній упокоїв їхні душі та вберіг нас, нинішніх, від усякої байдужості, жорстокосердя, ненависті, нетерпимості, і аби подібна біда на нашій землі.